Получила таку посилочку. Вот так упакована. Зараз буду розбирати. От що значить, коли людина переживає за той товар, що вона відправляє. Так, оце в мене шість кам'яломок. Отакі я зараз буду проливати. Оце п'ять діхондра, діхондри. І оце, оце десять штучок фуксій. Це зараз буду висаджувати. Ой, які гарнесенькі такі. На клумби буду вже в березні буду, вже воно місяць ще, я так думаю, достоїть у мене в хаті. Зараз це буду проливати, дивитися і пересаджувати. Сьогодні вже сонечко, туману немає, вже гарна погода. Вже був мороз сьогодні, мінус три. Вже трошечки призупиняться наші нарциси, тюльпани. Так, ну, маю на сьогодні собі роботу. Буду проливати от таким добривом для коріння, корінічить. Користувалася весь двадцять четвертий рік цим добривом. Брала в Епіцентрі на сто літрів води. Дуже добре показав себе. Всі квіточки, все прижилося у мене. І зараз буду проливати. Отакі у мене розсадочні стаканчики я брала в Епіцентрі. двадцять шість гривень, вісім штук. Такі вони немаленькі, невеличкі. І отак вони становляться в коробочку. На низ кульок мусорний, обичний, щоб не протікало. І отак воно буде у мене до березня стояти вдома. А там вже буду дивитися по погоді, як буде, буде далі. Так, ну і ось що у мене вийшло.
Таку бумажечку мені написали. Так. І от у мене вийшла фуксія. Отак. Десь по один з квіточкою такою вже. Так, оце в мене каменоломка двох кольорів. три плюс три. Неправильно поставила. Отака і отака. Якщо я не помиляюся, це рожева і біла. Чотири череночки ромашечки крупної і п'ять штук діхондри. Це така квіточка, яка звисає з цього, звисає з вазона, бордо такою вниз, гарнесенька. Так, оце в мене, якщо я не помиляюся, десь було шістсот гривень. Заказувала у той же самої дівчини, що гортензію брала. Гортензія, до речі, вже проклюнулася, вже почечки почали розпускатися, стоїть ще на підвіконні. Ну, а це вже нова посилочка. І хочу зараз, поки займаюся землею, хочу зараз пересадити оцих красавчиків. Купляла, купляла фрукти в сільпо. Вже забула, як вона називається, зараз подивлюся. З'їли ми їх, тропічні якісь фрукти. Це посадили косточки. Ось такі косточки. Воно проклюнулося і так швидко росте, оце воно за неділю вимахала. Зараз пересадю вазончики, подивлюся, як воно далі буде рости. Ну, така у мене неділя. Сонечко вийшло, вже інший настрій, і вже хочеться щось робити.